Привіт всім! У нас сьогодні свіжина, це в'єтнамські поросята. Так що ми працюємо, а ви залишайтесь на каналі, ми покажемо, який у нас результат і що у нас з цього вийшло. Так, от така у нас вийшла свинка. Гарненька. Сало таке. Це передня частина. Це ось задня нога, це та, що трохи менша. Ой, одною рукою тяжко. М'яско. Все як звичайна свиня, просто в половину менше, навіть більше, ніж в половину. Але для маленької родини, хто не продає, то досить такого м'яса. Це все те саме, що й біла свиня, тільки трошки мініатюрна. А так, все теж. Ми задоволені, хороша вийшло цього разу, швиденько ми справилися і головне чисте. Бо ми завжди як самі, то в серце і вибирали кров, я ще кров'янку робила. А цей раз я не захотіла, щось я з нею не можу потоваришуватися, та щось не моє воно. І кажу, давай спустимо ту кров. Так що воно таке чистеньке, гарненьке. Тут, я кажу, де спинка, то сало гарне, таке величеньке. Зараз будемо далі розбирати, перебирати. Так, ми вже майже закінчуємо все обрізати. Ось залишила ще одна частинка. У нас три частини. Четверту ми задню ножку продали і голову немає. Трохи легше вже. Це закінчуємо. Тут на передній частині сало таке гарне, скільки ось в три пальця, а на задніх там тоненьке. Так, ми обрізаємо. Ми, правда, не такі великі спеціалісти, але стараємо. Блистить, як свіже салко. Я ось тут зараз обрізаю ось оці жирок перетопить. Шкварочки ось виварюються. Я так, правда, цей раз дуже крупно порізала. Ну, а нічого, воно вижариться нормально. Потім, як буду, припустимо, вертуту робити, я ще поріжу, та й нормально буде. Ось так. Зараз ще трошки покипить і буду в баночки заливати.
І так, наша свинка вже в морозилці. Тут ось м'ясце, фарш, тут не все м'ясо. Ось тут ще склала. І ще кілограма 4-5 я залишила, зараз буду працювати з ним. Так, сало. Тут ще сало. Сало так, <laughs> є. Це не так, звичайно, як у білих свинок там м'яса більше, але, як я й казала, в цієї свині сала набагато менше. Хоч в відсотках сала більше, ніж м'яса, але менше. Бо колись було один раз ми як зарізали, то дуже багато було сала. Цей раз щось нам <laughs> повезло, так сказати. Тут кістки, але тут кістки так добряче з м'ясом. Ось видно, ми не обрізали так добре, бо це до ночі морочилися з ним. Так що можна сказати, що тут половина ще м'яса є. Тут, як показала, м'ясце, фарш ось вже зробили. Коротше, вже запакували нашу свинку. Можу сказати, що хто боїться їх тримати, можна тримати, коли для себе так зарізати, щоб на 2 місяці якихось було м'ясо. Але хто вже потримав білих свиней, то, звичайно, таке тримати вже не буде, бо це <laughs> для них не свині. Я не знаю, ми поки не відмовляємося від в'єтнамців, хоч і взяли біленьку. Будемо тримати. Це так. Як кролики, вони доїдають все, що є на городі. Так що так. Так, друзі, на сьогодні ми вже закінчили. Маленька свинка, але трошки втомилися. Ну нічого, завтра будемо відпочивати. Я ще сьогодні встигла напекти булочок з малиною. Нам дали малинки. Я думаю, куди її діти. Варення не хотіла робити, а ось спекла. Бо вчора пекла з сиром, то ми то тим, то тим, то самі поїли. А це вже ще до чайку щось. Так що, кому що цікаво, пишіть коментарі, задавайте питання. Дякую вам, що подивились моє відео. Залишайтеся зі мною. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал. До побачення!